Я до Бога звернусь на коліна, помолюсь за свою Україну, за народ, що у бідах не згинув, і могили батьків не покинув.
Я за тих помолитися мушу, хто любов'ю наповнює душу, хто гніздечко лелече самітнє збереже у часи лихолітні, дарить мову батьківську дитині, вишива карооку калину, на сорочці весільній дівочі, хто добром поділитися хоче.
Помолюсь я за зоряне небо, соловейка чаруючий щебет, за вишневі сади пишнокосі, щедрі ниви, врожайні покоси.
За цілющу джерельну водицю, за святу українську землицю, що плека нас, як рідна матуся, за добро їй щастя молюся.
Прости нам, Боже, земні провини, захисти, збережи Україну. Захисти, збережи Україну. Захисти, збережи Україну.